Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати для вас дуже смачну е, суп, ну або зубку, хто як привик називати. Е, для цього нам потрібно два крила, дві картоплини, одна морквинка, одна цибулинка, сто - сто п'ятдесят грам фасолі, кріп та ось такий е, макарончик, то така лапша яєчна. Я вже все порізала, е, картоплю на кубики, моркву натерла, цибульку теж на кубики, щоб було скоріше. І так, почали. Починаємо, звичайно, ми з курячого бульйону і кладемо наші крильця ось так в банячок. Заливаємо водою, більше половини баняка. Потім будемо додавати наступні інгредієнти, щоб не було забагато. Так. І включаємо вогонь, нехай вариться бульйон. Накриваємо кришкою, нехай вариться. Ми починаємо готувати нашу зажарку. На розігріту пательню наливаємо олію і додаємо одну цибулинку, порізану кубиками. Смажимо до прозорого кольору. Так, цибулька поміняла колір. Ми даємо одну, додаємо одну морквинку потерту на грубій терці і обсмажуємо до готовності. До моркви з цибульки я ще люблю завжди трошки водички дати, щоб вони там гарно собі тушилися. Так, цибулька з морквою потушилася, додаємо зелень. Я люблю багато зелені, тому я даю, як люблю. А ви даєте так, як ви собі самі любите. Зелені. Так, зажарка вже готова, ми її виключаємо. Бульйон закипів, і ми висипаємо нашу картоплю. У нас дві картоплинки, а також фасольку. Вона у нас молоденька, звариться швидко разом з картоплею. А зараз, коли ми вже дали до нашого бульйону картоплю і фасольку, додаємо зажарку. Макарони ми будемо додавати в самому кінці нашу лапшу, бо щоб не розварилися. Так. І варимо двадцять хвилин. Так, оскільки я ще не солила нашу зубку, вже прийшов час дати солі. Даю я пів столової ложечки, бо зажарка наша теж солена не була і зубка ще не була солена. Даю пів столової ложечки, там ми потім спробуємо в кінці на сіль, чи все добре. І залишаємо зараз варити. Ось дивіться, яка вона гарна та смачна в нас буде. Ну, це дуже смачна зубка. Або суп.
Вже в готовий суп додаємо ми лапшу. Я вже попробувала, все там зварилося, і картопелька, і фасолька, і м'ясо. М'ясо я общипала, обскубала. І от, і варимо ще п'ять хвилин до готовності. Ось який гарний суп у нас вийшов. Наваристий і смачний. Супчик наш уже готовий. Варили ми його тридцять п'ять хвилин. Ось який гарний та наваристий він у нас вийшов. З м'яском на бульйоні. Дуже-дуже смачний. Всім рекомендую і па-па!